Зліт всіх монстрів, відьом, вурдалаків та вампірів. В Національному цирку України відсвяткували наймасштабніше свято року – Хелловін.
Цей перехідний хеллоуінівський такий формат ми намагаємося зробити в форматі з одного боку страхів, жахіть, а з іншого боку ми показуємо, що це ми з посмішкою робимо, це в якійсь мірі ми намагаємося підґрунтям все ж таки дати оптимізм.
З самого порогу гостей зустрічали примари та містичні істоти, а внутрішній простір цирку перетворився на яскраву хелловінську фотозону, де гості події мали можливість взяти участь в конкурсі костюмів та отримати в подарунок квитки на циркову програму «Маятник часу».
Будет очень много номеров, подготовленных специально для Хэллоуина, которые больше не увидят зрители нигде и никогда, потому что это создано именно на базе национального цирка, специально для этого праздника. Вот. Как бы номера, традиционные жанры мы переделываем в абсолютно новой стилистике.
Національний цирк України вже третій рік поспіль влаштовує неординарну циркову програму, постановкою якої займається професійний режисер.
Дуже сподобалось, так яскраво, емоційно. В деяких моментах навіть трохи страшно було.
Саме в переддень Дня всіх святих з 31 жовтня на 1 листопада за легендою відбуваються чудеса. За повір'ям, саме у цю ніч відкриваються ворота двох світів. Правда, з часом нові традиції доповнювали старі. Наприклад, діти не лише переодягалися в костюми привидів, відьом та інших створінь, а ще й ходили від будинку до будинку і випрошували солодощі. Цей ритуал у деяких країнах зберігся і до наших днів. Марічка Мельник, Юрій Росохай, Перший діловий.